Спокуса.
Я вам вже казав, ваша справа дійсно складна і це може довгий час тривати.
Якби ви могли. Прошу мене зрозуміти, мені страшенно залежить на часі, просто як ніж на горлі.
Гарантую вам, що ви отримаєте рішення найшвидше, як лише можна.
Повірте, для мене кожен день важливий. Я б не набридав без приводу.
Зроблю все, що зможу, справді. Я хотів вас повідомити, що прийнято рішення у вашій справі. Нам вдалося дещо пришвидшити всі формальності. Отже, прошу вас зайти і забрати документи.
Ще раз дуже дякую. А це так, дрібниця. Справді дрібниця. Особливо у порівнянні зі збитками, яких я уникнув завдяки вам.
Але,
Прошу нічого не казати. Хай це буде вам від мене. Прийміть це як вдячність за допомогу.
Обана, везеш людям. І хто собі може дозволити такі подарунки?
мабуть, не треба цього брати.
Та що ти? Заробляємо мало. Самі б собі не дозволили таку річ.
Ти так думаєш?
Ми ж могли його заяву розглядати ще місяць.
Тяжко працюємо, а ніхто того не бачить. Чоловік реально оцінив нас.
Врешті, це ж не є хабар.
Ну, не знаю.
Слухай, хабар – це коли до, а якщо після – це тільки форма подяки.
А врешті, це нічого в порівнянні з тим, що відбувається на горі. От вони то хабарі беруть.
Забирай, нема про що говорити.
Подивись.
Звідки це?
З роботи. Клієнт приніс.
Ага, дав шефові, і він з тобою поділився.
Та ні, сам дістав.
Ти ж мій хороший. Мені це подобається. Нарешті починаєш дбати про сім'ю, а не тільки робота і робота. Але ти не матимеш проблем за це? Врешті, що це у порівнянні з тими всіма скандалами?
То як, задоволена подарунком?
Що, дістав хабара?
Вважаєте, що це можна взяти?
Ти жартуєш? Думають, що нас просто можна купити. Той чоловік нас ображає.
Здається, він нічого поганого не думав.
Власне, те, що ми зробили, це наш обов'язок. Зрештою, за це нам тут і платять.
Але хіба то зарплата?
Скромно, але є. І регулярно.
Пам'ятаєш Юру? Звільнився сам і зовсім не шикує. Навіть приватний вуз йому не поміг. Стабільна робота теж, врешті, чогось варта.
Ну так, але ця справа забрала в нас багато зусиль.
Важко було, бо і справа була нетипова. Але в сумі ми зробили стільки, скільки треба.
Але ж ми залишалися після шостої, і ніхто за це не платив.
А в кого ти на роботі? У держави чи у клієнта? Хочеш сприймати це як зарплату?
Я думаю, він нас просто оцінив.
Він тебе купив, а не оцінив. Він ще повернеться і виставить рахунок.
Хлопці, ви наїжджаєте, ніби це хабар.
А як би ти це назвав?
Але це було б неввічливо не взяти.
З ким ти хочеш бути ввічливим? Як будеш почуватися з тією ввічливістю?
Буде тягнутися за тобою до кінця життя.
Але всі беруть.
Те, що хтось бере, не означає, що ми маємо брати. На себе дивись, а не на когось.
Перестаньте, навіть на горі.
Те, що вони не шануються, це їхня справа. Нам треба дбати про власне ім'я.
Окрім того, наші клієнти не дивляться на тих на горі, вони бачать нас. Для них саме ми є державою.
Привіт, сонечко.
Що це ти приніс?
Так. Нічого особливого.
Якийсь святковий подарунок до свят ще стільки часу.
Та ні, клієнт приніс.
Клієнт? Відколи це ти береш хабарі?
Чому відразу хабарі?
А як би ти це назвав?
Але всі беруть, навіть міністр.
Що ти мені про міністрів говориш? Я за тебе виходила заміж, а не за міністра. В студентські роки тобі б таки в голову не прийшло. Забери це, не хочу цього бачити в хаті. Поверни йому.